Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Двоє чоловіків у Запоріжжі займалися підпалом квартир на замовлення в інтернеті. Їх засікли дванадцятого липня на спробі підпалу квартири в багатоповерхівці Хортицького району. При собі мали шини та запалювальну суміш, а в телефоні фотозвіти минулих підпалів. Злочинці з сусідньої області віком тридцять вісім та тридцять три роки взяті під варту. Видавали липові свідоцтва про інвалідність. У Запоріжжі провели обшуки у службових осіб медико-соціальних експертних комісій та лікарсько-консультативних комісій, які брали хабарі з військовозобов'язаних. Олександра Пономарьова судитимуть за державну зраду. Поки нардеп із Бердянська сидів у СІЗО, Де Бе Ер закінчило розслідування. З'ясувалося, що в лютому двадцять другого року Пономарьов поїхав із Києва у Бердянськ та допоміг ворогу в окупації міста. Фірми перереєстрував за російським законодавством, повернувся в Київ і звідси керував бізнесом. Зокрема, поставляв із Бердянська в Крим матеріали для будівництва автодоріг. Зраднику загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Житель села Зелене на Запоріжжі перегородив узбережжя і хотів здавати пляж в оренду. Планам завадила Держекоінспекція. На бізнесмена виписали штраф три тисячі чотириста гривень. тридцятишестирічний мігрант із Росії продавав у Запоріжжі галюциногенні гриби. У нашому місті злочинець жив нелегально, для бізнесу залучив ще двох знайомих. Психотропи продавали через інтернет і відсилали поштою. Правоохоронці провели вісім обшуків і вилучили гриби, канабіс, шприці, а також валюту. У дитсадочках Запоріжжя дозволили змішане навчання на літній період. Дошкільнята старшого віку зможуть перебувати у садочку три години на день без харчування на підставі заяви батьків. Коли почнуться заняття і в яких закладах, списків поки нема. Завершальні будівельні роботи на Зестафонській вісім. Оголошено тендер на дев'яносто один і шість мільйона гривень. Заплановані ремонт приміщень та фасаду пошкодженого будинку, проведення електрики, тепла та водопостачання, а також озеленення двору. Двоє запоріжців отримали ордени за заслуги третього ступеня. Президент нагородив Олександра Максименка, слюсаря Дніпрогесу, та Данила Щербакова з громадської організації «Хелпер Запоріжжя». Жителька селища Зарічне Наталія Панченко пройшла курс реабілітації в Австрії. двадцять третього листопада двадцять третього року вчителька потрапила під обстріл, ногу довелося ампутувати. В Австрії Наталії встановили протез, тепер жінка хоче повернутися до роботи в школі. А більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.